Лот номер чотири, четвертий мішечок, купальнички. Позиція йде у нас під кодом двісті п'ятдесят дев'ять. Передивляємося цей мішечок, кому сподобається, замовляємо. Можна замовити як із відеоогляду, також і без огляду запечатаних, нерозпакованих лотів. Тапаємо, тапаємо по ефірчику і забираємо купальнички. Зараз якраз розпочинається купальний сезон. Різноманітні йдуть модельки, окремо верх, окремо низ, закриті топіки, різні модельки, як бачите, в даній позиції. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний. Робимо замовлення, вибираємо для себе ті лоти, які вам більше до вподоби. Лише тисяча шістсот шістдесят дев'ять гривень за двадцять п'ять кілограмів купальничків під кодом двісті п'ятдесят дев'ять. Ось це у нас низ. Ось. Також низ. От різні йдуть модельки. Позиція сорту оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів. Підписуємося, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, вибираємо. Показуємо загальну наповненість, кольорову гаму, розмірний ряд. В даній позиції йдуть всі розміри. Тут і середні, і великі, і малесенькі, можуть зустрічатися також і дитячі. Тапаємо по ефірчику, вибираємо для себе топові позиції сезону за вигідними цінами. Ось така позиція купальничків на тисячу шістсот шістдесят дев'ять гривень ідуть дешевші, ніж були раніше. От навіть із бірочками ось зустрічаються новесенькі модельки. От розмірний ряд присутні всі розміри. Тапаємо, тапаємо по ефірчику, забираємо купальнички під кодом двісті п'ятдесят дев'ять за акційною зниженою ціною лише по один і шість долари за кілограм, а мішок вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати тисячу шістсот шістдесят дев'ять гривень. Ось це все у нас топіки, тунічки, і дитячі, і дорослі, всіх розмірів ідуть. Різнокольорова позиція. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправка у нас здійснюється з Кривого Рогу вантажними відділеннями по всій території України. Переглядаємо загальну наповненість цієї позиції. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати.
Ось це все у нас один мішечок двадцять п'ять кілограмів. Відправка з Кривого Рогу щоденно тисяча шістсот шістдесят дев'ять гривень за двадцять п'ять кілограмів купальничків. Всіх розмірів ідуть різноманітного модельного ряду. Ось така от позиція є в наявності, можна замовляти. Дякую, друзі, за увагу. Загальну наповненість мішечків показали.